Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу трішечки додати інформації, яка стосується пенсій, так, проведення щорічної березневої індексації, тому що у вас виникає дуже багато питань стосовно того, які категорії пенсіонерів зможуть отримувати проіндексовані розміри своїх пенсій. Тож хочу трішки додати інформації. Відповідні роз'яснення додаткові надає нам Пенсійний фонд України. Також, як тільки з'явиться вже повний текст редакції, так, постанови Кабінету міністрів України щодо проведення березневої щорічної індексації, ми обов'язково з вами про це ще поговоримо. Я думаю, що найближчим часом ми ще будемо про це говорити, тому що ще будуть додаткові роз'яснення. Отже, дивіться, це буде стосуватися, буде збільшено розмір мінімальної пенсії непрацюючим пенсіонерам віком 65+, які мають повний страховий стаж. Далі будуть збільшені розміри мінімальних пенсійних виплат людям з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій та різним віковим категоріям пенсіонерів у залежності від набутого ними страхового стажу. Тому що ми з вами знаємо, що вимоги до страхового стажу кожен раз у нас змінюються, так, і хтось виходив з вимогами одними до страхового стажу, хтось з іншими. Також дивіться, стосовно, ви мене питали стосовно максимального розміру підвищення пенсії, бо хтось писав, що при розрахунках виходить там більше, ніж 1500 гривень. Ні. Дивіться, постанова так само передбачає, як і кожні і останні 2 роки, так, мінімальний розмір підвищення буде не менше, ніж 100 гривень, максимальний не може перевищувати 1500 гривень. Тобто максимальний розмір підвищення пенсії, так, після проведення березневої щорічної індексації не може бути більше, ніж 1500 гривень. Також, дивіться, нагадую, я говорила це і в попередньому відео, і зараз нагадаю, що самою постановою передбачено ще індексація пенсій, призначених відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про наукову і науково-технічну діяльність. Далі мінімальні розміри пенсій по інвалідності, які передбачені законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Далі про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надбавки за особливі заслуги борцям за незалежність України у ХХ столітті, Все це передбачено індексація постановою, яку уряд ухвалив від 25 лютого. Тож чекаємо з вами уже текст самої постанови, де буде більш детальніша інформація стосовно того, які і вікові категорії пенсіонерів отримують індексацію, в якому розмірі так збільшиться пенсія, і відповідно буде вже з урахуванням вимог набутого страхового стажу. Більш детальніше буду вам все розповідати. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, дякую, що залишаєте свою власну думку. Вона мені дуже цінна, адже таким чином у нас з вами відбувається діалог, і я можу зрозуміти, що саме для вас цікавить найбільше.